Дружина прочитала, що для схуднення потрібно пити активоване вугілля. Другу неділю п'є. Чоловік чекав, чекав, результатів нуль. І каже: "Ти добре прочитала інструкцію? Може, вугілля розвантажувати треба, а не пити?"
Дістали дві миші пляшку горілки, а закуски не знайшли. Прибігли до ворони, а та на дереві з шматком сиру сидить.
Гей, ворона, випити хочеш?
Так. Сир впав, миші закусили сиром. На наступний день миші знову. Ворона, випити хочеш? Ворона мовчить. Одна миша наливає горілку в склянку і запитує. Тобі повну? Так. Сир впав, і миші знову з сиром. На наступний день миші знову вдаються і запитують. Ворона, пити будеш? Ворона мовчить. Миша наливає у склянку горілки і питає. Тобі повну? Ворона мовчить. Ворона, ти що, думаєш, ми тебе знову обдурити хочемо? Так. А.
Мужик приходить в аптеку. Дайте мені якийсь засіб, щоб. Ну, ви розумієте. Коротше, щоб стояв бетонно. До мене сьогодні такі дві дівчини прийдуть. Ось у нас є імпортне, новий засіб. Затрахон. Тільки що отримали. Бачите, ось написано: надзвичайно сильно стимулює лібідо і небувало підвищує потенцію. От-от, то, що треба, беру. На наступний день приходить ледве живий. Дайте якусь мазь від потертостей. А, це для ваших дівчат. Та ні, це для рук. Дівчата не прийшли.
Приймають на роботу нову секретаршу. Директор середніх років пильно її розглядає. Троє дітей, говорить йому на вухо начальник відділу кадрів. Не може бути. В такої молодої і вже троє? Не у неї, а у вас.
Затягнув мужик приятеля в сім'ю глухонімих. Ну, сидять на кухні, п'ють, закушують. Раптом дружина глухонімого дістає цицьку і хлоп їй на стіл. Глухонімий схопився, збігав у сусідню кімнату. Притягнув тещу, трахнув її, взяв парасольку і встав під душ. Мужик тихо офігіває і питає: "Чого це він?" А, нічого. Вона каже йому: "Сходи за молоком." А він їй: "Йоб твою мать, куди я піду? Дощ на вулиці."
В одному купе їдуть мама, її дочка, солдат і прапорщик. Раптом гасне світло, і через декілька секунд чути міцний ляпас. Мама думає: молодець моя доця, не дозволяє до себе лізти. Дочка думає: молодець моя мама, прапорщик домагався, і вона йому врізала. Прапорщик думає: тьфу, трясця твоїй матері, треба ж таке, солдат пристає, а я получаю. Солдат думає: задрав своєю уставчиною, хай тільки світло знову погасне, я ще раз тобі вмажу.
У маршрутці молода мама намагається погодувати дитину грудьми. Їж, а то дядькові віддам. Дитина трохи посмоктала і виплюнула. Мама знову: їж, а то дядькові віддам. Поруч мужик не витримує. Ви, жіночко, вже визначайтеся, а то я третю зупинку через вас проїжджаю.
Лікар заходить в палату, де лежить молода симпатична жінка. Доброго ранку. Роздягайтеся, мені потрібно вас оглянути. Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в хорошій формі. Так, так, знаю. Він і мені так сказав. Зібрав мозок внутрішні органи на нараду. Оголошується порядок денний. Нам треба терміново прибрати якийсь орган. Ваші пропозиції? Стає член. Короче, давай одну легеню приберемо, їх і так дві. Мозок. Не згоден. Легені нам знадобляться. Член не вгамується. Тоді нирку. Ні, без них ніяк. Член. Ну можна і мозок. Сядь, задрав вже, ти коли стоїш, взагалі думати не можу.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!